От уявіть собі співбесіду з майбутнім роботодавцем. Ну, він вас питає про те, як ви там навчалися, чому ви навчились в університеті. Я вам скажу, на Заході є такий жарт. Що ви вчився в університеті? Я навчився писати тести. Теж, ну, поганий шлях. Але ще гірший – це після нашого університету, коли вас питає роботодавець, що навчився? Я навчився заносити, да? Давати хабарі, рішати вопроси. Тобто ви в ще гіршому становищі. Чому оцінка не товар? Тому що це вона нічого прямого відношення до того, який я, не має. Це дуже суб'єктивний критерій визначення моїх компетенцій, особливо по п'ятибальній шкалі, особливо залік. Це, по суті, 0 і одиниця. Здав, не здав. Відкрив страшний секрет, ніхто ніколи не подивився в мій диплом. Чи він там червоний, чи він не червоний. В Штатах оцінки мають дещо більше значення. А знаєте чому? А тому що там за них ніхто не платить. Тому вони принаймні дозволяють якось більш-менш чесно визначити компетенції, ну, там більше таких KPI кількісних і зрозумілих. І я цю систему теж по собі пізнав. Якщо в тебе нема цілей, ну, можеш як завгодно рухатись, і нема цінностей. Я не можу нікому порадити з тих брати чи не брати, для кого не важлива самоповага і для кого не важливо саме відчуття, що я це зробив, це моя заслуга. Мене ще теж вплинули слова мого товариша одного, юриста, коли я йому розповів, як мені зараз не подобається вчитися, ну, я всім кажу, робіть щось замість того класно. І він мені сказав, так стань в чергу за дипломом. У тебе ж батько викладач. Ну, типу, просто стань в чергу за дипломом. Я думаю, що це значить, ну, встати в чергу за дипломом? Чи це відповідає з моїм образом мене як людини? Що це мені дасть в майбутньому, не знаю. Ну, мені просто неприємно було. Мені стало якось так соромно, я зрозумів, що ми з ним різні в цьому сенсі. І, можливо, для нього це хороший спосіб, але я не хотів так, просто тому, що себе би не поважав. І я, друзі, порадити вам дивіться, коли би мова йшла про те, що вам потрібно врятувати якусь людину, і раптом придурочний медперсонал не хоче без хабаря нічого робити, дайте той бісовий хабар. От. А потім розбирайтесь, потім подавайте в прокуратуру, якщо треба. В освіті нема ніякої такої терміновості. Ми більше не в Радянському Союзі, де тебе вигнали і ти все, Життя на цьому закінчилось. Ну, окей, яка ціна питання того, що вам, ну, не поставлять цю оцінку? В процесі перездачі навчишся більше. Ну, залежить, що в пріоритеті. Якщо ми сприймаємо навчання, щоб відсидіти і втекти, ну, продовження тюрми. Да, у нас школа – це продовження тюремної системи ГУЛАГу і навчання. Це правда, система так зроблена, що чому у нас нереальні такі вимоги? Де ви бачили на Заході, вам ще пощастить вчитись, 90 питань на екзамен чи більше 100? Це абсурд. Ну, абсурд. От у нас була чудова викладачка на психології, вона нам дала 15 питань і дуже чітко дала їх підготувати. Соромно було не підготуватись. І була зрозуміла ясність. А нас ця система зроблена так, щоб вам довести, що ви неспроможні без хабаря. Ви розумієте, що система не поламана, вона зроблена так. І ви стаєте співучасником, ви даєте системі зламати вас. Ну, і після університету ви вийдете профнепридатними. Ви будете рабами потім інших топ-менеджерів, інших країн, не знаю, або зіп'єтесь. Ну, ви думаєте, що зараз такі соціальні ліфти добре працюють, як раніше це було, що там, наприклад, Артему Пшонці не треба було вчитись, так? У нього був тато генпрокурор, чи Януковичам не треба було вчитись, особливо молодшому, тому що його батько на той же час був губернатором Донецької області. Це все означало в системі номенклатури, що ти піднімешся вверх. А у нас хто вас підніме? Ну, питання хороше. Без власних сильних компетенцій ви приречені жити в системі, де або ви на комусь їдете, або їдуть на вас. Іншого не дано. От якщо тільки освіта дозволяє вам отримати свободу, освіта і практичні навики теж. Якщо у вас є здатність творити класно, ремесло, що дуже важливо, і має викликати навпаки повагу. У нас в суспільстві недооцінена праця творча по майстрів, тих, хто спроможний бути незалежною в цьому сенсі людиною, яка творить класний продукт, який потрібен іншим, і плює на оцінку якихось там, не знаю, міністерств чи щось. От видно, люди купують твій продукт, він класний, ну і все. І не треба, як там в фільмографії Нікіти Міхалкова, який має сказати, це добрий продукт, а це не добрий, якихось цензорів. От це теж шлях до свободи. І освіта хороший шлях до свободи.